Наповнюйте зерновоз протягом двох годин без зусиль і надмірних витрат. Шнековий транспортер «Артмаш» – це надійне та ефективне обладнання для перевантаження сипучих матеріалів. Працює з борошном, зерном, бобовими, розсипним комбікормом, добривами. Його також можна використовувати на будівництві для транспортування цементу, наповнювачів бетонних сумішей та інших сипких продуктів. В роботі демонструємо шестиметрову модель з мотором чотири кіловати під мережу триста вісімдесят вольт. Продуктивність такого шнекового транспортера становить п'ятнадцять тонн на годину, тому він підходить для перевантаження великих обсягів зерна. Конструкція спіралі продумана так, щоб кількість пошкодженого зерна при транспортуванні не становила більше трьох відсотків. Спіраль діаметром сто шістдесят міліметрів робимо з високоякісного металу на власному заводі під контролем ве те ка. Рух шнека забезпечує мотор потужністю всього чотири кіловати. Він не чинить значного навантаження на мережу і зможе працювати навіть від генератора. Розбірна конструкція дає можливість зекономити на доставці та спрощує обслуговування обладнання. Простоювати не доведеться. Висота вивантаження в даній моделі регулюється від одного і восьми до двох і восьми метрів за допомогою ручної лебідки. Також виготовляємо довші транспортери, які вивантажують зерно на висоту п'ять з половиною метрів. Знімний завантажувальний лоток встановлюється, коли потрібно розвантажити бункер і повністю знімається для збору зерна з купи. Шнековий транспортер «Артмаш» – це надійне та ефективне рішення всіх завдань щодо транспортування сипких продуктів. Якщо у вас виникли питання про це чи інше обладнання, зв'яжіться з нашими менеджерами через сайт, коментарі чи телефоном.